Вправа. Ноги підіймаємо під кутом сорок градусів. Робимо ножиці горизонтальні. Нас...
Ой, Ленчик, слушай.
Достатньо. Інша вправа. Піднімаємо тулуб вверх. Робимо мостик, затримуючись на п'ятах і лопатках. Досить. Інша вправа – велосипед. Піднімаємо ноги під кутом дев'яносто градусів і робимо кругові рухи ногами, імітуючи їзду на велосипеді. Досить. Інша вправа. Підрахунок раз. Згибаємо праву ногу в коліні, обхвачуємо руками і підтягуємо до обличчя. Два. Ісходне положення. Три. Згибаємо ліву ногу в колінному суглобі, обхвачуємо руками і тягнемо до обличчя, підводимо до обличчя. Чотири. Ісходне положення. Розпочинаємо вправу. Досить. <clears throat> Інша вправа на <clears throat> чревний прес. Сіда із положення лежачи на підлозі, сідаємо.
Достатньо. Інша вправа. Піднімаємо пряму праву ногу, пишемо цифри прямою правою ногою від одного до десяти. Продовжуємо вправу лівою ногою. Інша вправа. Робимо глибокий вдох, потяглися, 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 потяглися. Впускаємо руки, видих. Ще глибокий вдих. Піднімаємо руки, тягнемось, тягнемось, тягнемось. Видих. І ще глибокий вдох. Піднімаємо руки, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Видих. Інша вправа. Згибаємо ноги в колінних суглобах. Підрахунок раз. Намагаємось коліном торкнутися підлоги. Раз. Вихідне положення два. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще раз один, два, три, чотири. Достатньо. Інша вправа. Ноги також згибаються в колінних суглобах. Обхвачуємо колінні суглоби. Робимо е, з голови до п'ят на підлозі.
Інша вправа. Руки під головою, ноги випрямлені. Підрахунок раз. Згибаємо коліно лівої ноги і підтягуємо до нього е, е, правий локоть. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз, два, три. Досить. Інша вправа. Вихідне положення, лежачи на боку. Інша вправа. Вихідне положення, лежачи на лівому боці. Ліва рука під головою, права в опорі. Робимо махи правою ногою доверху. Один. Досить. Інша вправа. Повертаємось на правий бок. Продовжуємо, продовжуємо вправу, повертаючись на правий бок. Те ж саме робимо з правої сторони. Піднімаю ліву ногу доверху. Інша вправа. Вихідне положення те ж саме. Права рука під головою, ліва в опорі. Праву ногу, ліву ногу виносимо вперед, робимо круговий мах і заносимо назад.
Повертаємось в вихідне положення. Починаємо. Один, два, три. Ще один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І ще раз. Один, два, три. Продовжуємо цю вправу з іншого боку. Виводимо вперед праву ногу раз, круговий оберт два, вихідне положення три. Ще раз. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Закінчуємо наш е, комплекс лежачи, вихідному положенні, лежачи на підлозі на спині. Дихальною вправою піднімаємо руки вдих, опускаємо видих. І ще раз вдих, опускаємо видих. І ще раз вдих, опускаємо видих. Тому я сьогодні завершую наше заняття. До побачення, до зустрічі!